Я вже просто не знаю, як описати цей ніж, друзі. Усім привіт! Ми команда Prostastal, і це наша чергова кастомна робота для нашого клієнта. Має піхви та руків'я у чорних кольорах, у такому ж кольорі і кріплення позаду. Це вільний підвіс, який дозволяє носити ніж на ремені чи поясі. Піхви зроблені з міцного та практичного А Б С пластику. Мають універсальні отвори, які підходять під різні види кріплень та аксесуарів, яких, до речі, у нас є доволі багато. Мають індивідуальне гравіювання якогось скандинавського мага з зашифрованими символами та рунами. Ну а сама ж модель називається Танто. Доволі гарно, зручно, мужньо сидить у руках, покрита у покритті Stone Wash, а зроблений він зі сталі Х дванадцять М Ф. Ця сталь є доволі гарна, у нас про неї є вже відео, де ми розповідали про неї детально, але загалом вона надійна та дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Стосовно ж ріжучих властивостей, то ніж заточився вручну за допомогою шести ельборових каменів, тож є неймовірно гострим. Має гравіювання шолому жаху, старого скандинавського символу з обох сторін та рун Тівас. Ну а ми, як завжди, нагадуємо, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання будь-яке на ваш смак та вибір.